Починаючи з минулого року, почала активно діяти українсько-польська комісія, робоча група, і від польської сторони був запит на низку місцевостей, де вони б хотіли провести ексгумації. Як і з боку української сторони до польської держави був теж такий самий запит. Відповідно до цього запиту двох сторін і діяльності робочої групи було визначено місця, де будуть проведені розкопки ексгумаційні. Одним з таких пунктів це було Збоїще. Сьогодні в межах міста Львів, точніше з п'ятдесятих років в межах міста Львова. І четвертого серпня розпочинається процес відповідно до раніше узгоджених і дозволів, і календарних планів. Починається процес ексгумації, який буде тривати за календарним планом до кінця серпня. Але зрозуміло, що ця, цей графік може бути посунутий, оптимізований, але так чи інакше ми говоримо про те, що сьогодні польські колеги та українські колеги разом проводять, почали підготовчі роботи для проведення ексгумації польських військових.
Ні, тут.